Вісімівце new... новий Volvo XC90. авто. Це таке знакове, що одне ми попросили привезти зі Швеції до початку його продажу в Британії, щоб роздивитись, що ж воно таке. Багато в чому він як BMW X5. Маємо повний привод водій сидить високо, чого нам і треба але чимось понижувальним і блокуючим іншим він не обтяжений. це означає, що на рівнинах Африки він не боїться. Сурикати б сміялися з нього. В антарктичній пустелі він би теж підвів. І я не думаю, що він би вивіз нас із долини смерті але чому це має турбувати нас у пагористі Британії, де клімат помірний? Вмете те, що він і тут не працює супер чудово. Як розумієте, великий, високий, і важкий універсал вольво спортсменськими якостями не вирізняється. Хід нервовий і неспокійний. А повороти за такої висоти він проходить як жираф. І ще одне. Розробляли його в Америці. тож він величезний. Може, для центру Г'юстона воно і нічого. Але їздити на авто за вбільшки, як ратуша в Британії, це трохи лякає. Проселити його крізь селищну вулицю все одно, що проселити слона крізь вушкоголки. Воно здоровенне. Припаркуйте його на 5 хвилин, змусять платити за нього мито. І це не все. У цієї моделі бензиновий двотурбінник об'ємом 2,9 літра, що буквально жерепає. Радійте, якщо у вас виходить 6 кілометрів на літр, тому дуже раджу брати дизель. Підсумуємо. Він не для бездоріжжя, він велетенський, зажарливий, і водити його задоволення середнє. Са в чому ж прикол? Well, Щоб це збагнути, я подався до юрського парку в Космо. Бачите, до таких місць їздять сім'ями, і повірте, в такій машині сім'я б захотіла приїхати. Почнімо з заданок. І тут маємо роздільний задній борт, такий як у рейнджовері. А перевага цієї системи в тому, що їде сісти на степельчезах, на капросах тощо. А оскільки це Вольво універсал, то багажник безмірний. такий, що й коняка ввійде. А ящерка моя і погоді. Давай, Салі, виходь. Виходь, чуєш? Ой, давай на вихід. Салі, виходь. З варанами завжди така біда. Геть не слухняні. Їх нічого не навчиш. 17 років, я не розумію навіть сидіти. Я хочу показати, як працює ця сидіння. Хлопці, вибачте, поможіть мені, будь ласка. Просторий багажник. Такий просторий, як має бути, куди і крокодил увійде. Хоч яка у вас домашня тваринка, вона влізе в багажник Вольво легко. Раз. Для баранів він годиться. Тепер я покажу, що він годиться і для людей. Отже, цей ряд сидінь піднімається отак, а тут особливо хитро. Внизу є важілець. Спикаємо. Бачите? І це перетворюється на дитячий стільчик, І щоб дитина ззаду не почувалася покинутою, його можна підсунути вперед, де веселіше. власне всі ці сидіння суваються назад і вперед. І само собою це чудово. Та це це ще не всі сюрпризи салону. Бо в підлозі багажника криється ще два сидіння і це не якісь маленькі стільчики. Тут повноцінні триточкові ремені, ще багато бардачків тут і тут. Звідси ззаду можна керувати кондиціонером. І вигляньте на це. Це дає змогу тим, що сидять ззаду, слухати в навушниках CD чи дивитися DVD, яке виїжджає з даху, поки ті, що спереду, дорослі, слухають радіо 4. є навіть дистанційний пульт, щоб керувати. Ззаду старого системою не машина, а диво і дивіться навіть коли задні сидіння підняті, дайте я і друга. Все одно маємо досить місткий багажник. Ви знаєте, автодизайнери це найчастіше люди років 26 в чорних джемперах з камером поло та жовтих прямокутних окулярах. Той, хто придумав оце, мав дітей. А тепер найприємніше ціна. Дизельний коштує 30 тисяч фунтів, а бензиновий 33 тисячі. Це на 12 тисяч фунтів менше, ніж BMW X5. На базовій комплектації вони теж не заощаджували. Є навігатор, що виїжджає з панелі в стилі Джеймса Бонда, є cd Плеєр, їдеш як у відділі електроніки. На безпеці теж не економили. У власній подушці мають навіть пасажири заднього ряду. Автовисокий, мовірність перекидання в нього більша, тому дах зроблений зі спеціально зміцненої сталі. Отже, його плюси він дуже безпечний. практичніший, чи не за будь-яке авто на дорозі, добре обладнаний і вартий своєї ціни. А мінус водити його не особливо приємно, і вибирайте.